Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розказати те, що я думаю, те, що в мене виходить стосовно кожної моєї бази. Ми нещодавно заїхали ось на цю базу і тут деякий порядок навели. І окрім того, що ще сталося, давайте просто перейдемо до міста і я розкажу декілька фішок, які ми маємо на базі. По-перше, я будую всі будівництва, які мені доступні, і також витратив вже один рубін для того, щоб побудувати маячок. Ось такий маяк. Так, ну можна оце якось сховати, ні? Не можна. Ну, давайте з суднобудівельника, ось тут суднобудівельник, перенесемось до маячка. Ще разок. Ну, бачите, якось вони так зробили, що <laughs> по-людськи не подивишся на нього. Але суть така, що... О, ні, все одно не видно. Коротше, я побудував тут маяк, і цей маяк приносить мені навіть гроші. Приносить 15 золота в тиждень. Різні будівлі по-різному працюють. Кожна продукує свої продукти, ось там видно паруса шиють, ось тут будівельні роботи над суднами виконують і так далі. Що ж, я можу запевнити вас, що в цьому є сенс в тому, щоб розвивати власні бази, тому що буквально там якийсь ігровий тиждень пройшов, чи скільки там часу, і ось деякі продукти в мене вже виготовлені, лежать на складах. Таким чином, я постійно підтримую власну економіку і власні, так би мовити, запаси в мене постійно поповнюються. Що ж, окрема штука – це те, як опинитися на базі. Для того, щоб не треба було постійно плавати з одного місця на інше, переміщатися, щоб спочатку на одній базі, потім на іншій все продати. Достатньо тримати на кожній базі припаркованим хоча б одне судно. До речі, ось ця шхуна – це та, що повернулася під час того, як ми її в морі знайшли і кудись там відправили. Давайте ми просто з неї зараз все знімемо, перекинемо на склад. Гармати, парусину, картеч, а кніпелі і ядра ми просто продаємо. Наша стандартна процедура. Поліпшуємо трюм і збільшуємо кількість моряків, віддаємо відкрите плавання. Будь ласка, іди вперед. Отож, для того, щоб переключитися на якусь іншу базу, нам достатньо, щоб там знаходився будь-який наш корабель. І, наприклад, зараз на Ісла Малдіта я просто можу перейти завдяки тому, що тут в мене знаходиться якась там шлюпка, чи кетч, чи ще щось інше. Ось, до речі, кетч, який одночасно ще й роль складу в мене тут відіграє. Що в мене тут зі складом? В принципі, вже непогані такі запаси у мене, я це все продаю, а НЗ, так би мовити, в мене лежить на склад, замість того, щоб на складі лежати, лежить на кораблі, на кечі, <laughs> який от-от де й потоне, але не тоне. Що ж, таким чином я зараз маю попродавати все, що накопичилось, тому що коли склад буде переповнений, ядра теж продаю, нема сенсу їх накопичувати.
Коли буде переповнений склад, то продукуй, не продукуй, а сенсу в цьому немає. Просто заповнений в мене склад буде. Переходимо до міста. Так, ось 10 тисяч кілограм чи чогось там заповненості із 12 доступних. Ми робимо ту ж саму процедуру, продаємо все, що накопичилося за цей час, і йдемо далі. Щоб не заблукати, знати, де я був, де я не був, я так по порядку йду по Карибському морю, по цьому басейну. Проти годинникової стрілки ви можете робити, як вам заманеться. Поки що бази в мене небагато, дуже тяжко заплутатися. <laughs> І зараз ми будемо це управляти. Тож, зараз ми захопимо нову базу Є-ду Діабле. І її також покращимо, побудуємо на ній все, що треба, і зроблю це я разом з вами. Що ж, де мої бойові кораблі? Мені їх зараз дуже не вистачає. Так, Баркентина, секундочку, це воно, ні? Бригантина, Бриг і Баркентина. Це три моїх бойових вантажних потужних кораблі. І зараз я до них переходжу. Що там у нас по товарам? Дешеві спеції. Можна було б торгувати далі, і таким чином можна непогані гроші заробляти. Також, купуючи інформацію так в шинку, часом мені розказують про те, що можна купити щось в порту і дуже по хорошій ціні продати контрабандистам. І таким чином і свою репутацію контрабандистів я покращу, дивіться. Зараз у мене вже так, репутація плюс 39% до ціни. Отак кожен раз по 1% кожна торгівля приносить краще і краще ставлення стає. І моя репутація як перевізника пасажирів вже в 8, плюс 8%. Тож я трошки вже і людей повозив, тому що я намагаюся грати цікаво, використовувати всі ігрові фішки, всі ігрові завдання. І ось тут беру також завдання на те, щоб щось зробити. Зараз я цим займатися не буду, тому що ми з вами домовились про те, що ми пливемо на Єду Діабле. Наскільки я розумію, це приблизно так має читатися. Ну, якщо ні, знову ж таки, пишіть в коментарях. <laughs> Так, мені треба поповнити екіпаж, поки я не забув. А то зараз попливемо і трофейні кораблі не зможемо забрати звідти. Також я вивчив уміння вивчив кого? Квартимейстера, квартимейстер. Це вміння дає мені можливість під час бою замінити виведену з ладу гармату і таким чином відновити боєздатність певного борту, чи як правильно сказати, підкажіть в коментарях знову ж таки. Що ж, що я зараз прокачаю собі? Хочу, щоб гра була цікавіша і ефектніша. Я прокачую собі вміння палій.
Що буде, якщо розлити у воді масло і підпалити його? Правильно, стіна вогню, що дозволяє втікти від погоні, ну або скерувати кудись ворожий корабель. Тож, я вивчив це вміння і далі, можливо, будемо ефектно ним користуватися. Що ми робимо далі? Я купую порохові бочки, оскільки я планую зараз напад на ось цю базу. Франсуа Олоне, канібал Карибського моря, готує змову проти лідера конфедерації Генрі Моргана, але спочатку він хоче позбутися вас наразі. Поки його флот на ремонті, він беззахисний, такої можливості у вас більше не буде, тож нападіть, поки можете. Що ж, так і зробимо. <laughs> І щоб напасти поки можемо, то ми купуємо там ще штук 10, мабуть, порохових бочок на кожен корабель потроху. Замінуємо там море. І далі буде веселіше. До речі, ми ж вивчили вміння підпалу масла. Воно не дуже мені зазвичай допомагало, але можна спробувати. Ось так. Гаразд, поїхали. Час серйозної бійки. В атаку. Підняти вітрила. Я кажу всім уникати бою і звичайні ядра. О, там уже шнява. Це вже серйозний корабель. Шняву я хочу захопити собі, шхуну можна і потопити. Добре, добре. <laughs> Так і запишемо. Окей, розвертаємо мортирку в цю сторону. Починаємо настрілювати. Шнява мені подобається. Тим більше, що я з-під піратів заберу цю шняву. Це буде хороший такий кораблик мені. Так, звалюйте, звалюйте. Так, зараз я тут наміную. О, за рахунок того, що в той момент, коли я кидав бочку, вони стріляли. Та ну що таке? Та ну не туди я натискаю, не туди. Гаразд. Так, трошки треба сконцентруватися. Отак, зараз раз. Трошки йому корму розбив. Давайте трошки ще тут замінуємо.
Ще ось так в цю сторону. І одненьку залишимо собі на кінець. Так, де там мої? Далеко не втікайте, хлопці. Всім зупинитися. Що там вони підриваються? Ні? О, я сподіваюсь, не О, рятуйте. Все ж таки ця шнява потопилася. Дарма, дуже, дуже шкода. Ці шхуни ми... <laughs> Ці шхуни не рідкість, а от шнява, о, то було б цікаво. Цікавий був би трофей. Якщо чесно, аж захотілося завантажитись назад. <laughs> Але, як я вже і казав, тут ми будемо таким не зловживати. Тож, треба бігом ремонтуватись. Оп, дошки скінчились, гармати стоять. О, давайте, нападаємо. Зараз я на бригантину навантажу те, що залишилось від шняви, а мої хлопці там повоюють. Не дуже професійно я розкидав. Так, здається, хтось когось потопив, але я ще не знаю, хто кого. Так, піднімайте, беріть все. Обидва моїх кораблі на плаву, це дуже добре. <laughs> Так. Вогонь. Вогонь. Добре, хоча б одненького давайте зробимо. Так, мені шнява дуже подобається, майже як бригантина, насправді хороший, дуже хороший корабель. І зараз ми його десь знайдемо в морі. <laughs> Я не міг, мені він не зустрічався, ця шнява, і я дуже тяжко мені було його знайти. Тож зараз я знову ж таки втратив свою можливість. Але що зробиш? Зараз поганяємо за цією шхуною. Можна було б швиденько її потопити. Коротше, давайте топимо її та й все. Що я дурньою займаюсь? О, все. Лайно, конфедерація влаштувалась. Так, секундочку, я маю зупинитися. Підібрати оце все. Я вже знаю, чим це все закінчується. А тепер давайте ось це. Лайно! Конфедерація влаштувала в біса хорошу пастку. Неправдиві чутки, підроблені змови проти Моргана. Вони змусили нас напасти на Олоне. А в цей час Едвард Лау Обійшов нас ззаду. На щастя, бурі затримали його. Тепер ми знаємо, що Моргана хоче перерізати нам горлянки, а з ним і конфедерація. Ух, потрібно терміново напасти на нове місце. Вирушайте до крамниці й купіть карту Еспаньоли. <laughs> Ось такий поворот подій. Гаразд. Давайте. Що там у нас з Еспаньолою? Так, ну це все дуже добре. Чи знаєте ви, що в нашій грі є багатокористувацький режим? О, до речі, народ, ви писали про мережеву гру. Я думаю, що обов'язково треба буде зробити. Правда, я спочатку добряче <laughs> прокачаюся, тож готуйтесь, що це буде не прям дуже-дуже скоро. Ви можете конкурувати з іншими гравцями в багатьох різних режимах. Ви можете долучитись до веселощів, відкривши меню та вибравши кнопку «Багатокористувацька гра». Гаразд? Треба буде спробувати. Заплатити всім морякам зараз. І що ж, як і обіцяв, тепер що робимо ми з базами? По порядку. Ми приплили сюди. Нема ні крамниці, щоб щось продати чи купити, ні нема суднобудівельника, щоб відремонтувати <laughs> свої ночви, свою флотилію, нічого нема. І це все заново ми маємо будувати. Ми будуємо склад. Після того, як побудували склад, все інше нам також відкривається. І розблокувати ми то можемо. До речі, треба буде якось спробувати казино. Добре, будуємо все, що можна, і поліпшуємо до третього рівня. Після третього ми не можемо, оскільки ми не відкрили вміння, яке називається як? Здається, губернатор. Так, губернатор, пізнайте таємниці й хитрощі управління містом, збільшує кількість доступних поліпшень для кожної споруди з 3 до 5. І вже потім герцог до 6. Гаразд. Гаразд, коли-небудь ми це вивчимо і будемо ще більше на цьому всьому заробляти. А зараз ми вже маємо чимало... Ой, ні, <laughs> я не хочу знести. Поліпшуємо зараз все, що у нас є. Ми поліпшили винокурню, шинок. Цікаво, шинок на кількість чуток впливає чи ні? <laughs> Так, ферму. Ферму у нас продукує що? Бавовну. Майстерня у нас продукує парусину. Так, нічого. У нас навіть нема рубіну жодного, щоб побудувати щось, але маяк я б вже наступний раз не побудував. Це просто так, чисто по фану, повеселитись. Крамниця. Давайте будувати крамницю, нам треба продавати, купувати, і в цьому крамниця нам дуже допоможе. Суднобудівельник чи корабельня.
Так, корабельня. Суднобудівельник — це інша штука, до речі. Потім, коли до неї дійдемо, то я вам розкажу про неї. Так, лісопильню обов'язково, дошки нам дуже потрібні. Форт можна було би, але я не буду, бо цьому немає сенсу, як на мене. І торгова гільдія потім, пізніше, коли я зароблю багато рубінів, то тоді в кожному я побудую торгову гільдію. А поки що це також не має сенсу. Що ж, такий результат я маю. Ось всі мої будівлі прокачані на 3 рівня, на третій рівень потужності. І зразу що ми бачимо? Дивіться, ми можемо продавати, купувати, торгувати. Давайте продамо все, що нам не треба. Це те, що ми підібрали щойно в морі, до речі. Все. Більш нічого у нас нема. Так. Пару дошок ми докупимо. Бо ми зараз прямуємо кудись там в атаку чи що. А, до речі, ми ж карту Еспаньоли збираємося купити. Так от, ядер ми собі трошки докупимо. І для цього нам знову ж таки треба крамниця. Також суднобудівельник. За рахунок того, що ми його покращили, і він у нас не першого рівня, то ми маємо певну знижку. Ось тут 22 золота, 22 золотих монети – це наша знижка, яка надається нам, оскільки ми ремонтуємося у нас же на нашій базі. Так, давайте далі. Все, оцей теж постраждав. Все. Відремонтували кораблі. Дивимось, чи треба комусь щось докупити. Так, одна бочка. До речі, давайте на склад скинемо ось так, на склад скинемо порохових <laughs> бочок. Трохи, хай вони тут будуть. А на бригантину докупимо порохових бочок, хай вони тут будуть. Купувати мапу Іспаньоли ми будемо в наступній серії. Ну а наразі я дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в новій серії. Хай вам щастить і на все добре. Па-па!